В Україні спостерігається тенденція зростання цін на продукти харчування, що може створити значні труднощі для багатьох людей. Та на це впливає низка факторів. Що ж очікувати далі? Професорка кафедри підприємництва, торгівлі та логістики Луцького НТУ Любов Ліпич розповідає, на які продукти підняли ціни.
Ми завжди привикли, скажімо, орієнтуватися на ціни для середньостатистичного українця, це на так званий борщовий набір. Так? Ну, зараз на борщовий набір ціни зросли, особливо зросла на картоплю ціна. Пояснюють це тим, що врожай був непоганий, але вирощуванням картоплі займаються дрібні фермери, а вони мають одну особливість, вони не мають де зберігати цієї картоплі. Зросла, зрозуміло, і капуста, дещо там морква і так далі, і так далі. Тобто, скажімо, якщо такі тепличні, але не загально обов'язкові, як огірки, помідори, там перець, ціни, зрозуміло, що будуть на ці товари також зростати.
В Головному управлінні статистики у Волинській області телеканалу «Конкурент ТВ» розповіли, що найбільше за останній місяць здорожчали овочі. Зокрема, ціна на картоплю зросла на 51%, на капусту – на 38,3% й моркву на 33,3%. Підвищилися ціни й на молочну продукцію. Зокрема, на масло ціна піднялася майже на 9%, на сметану – на 6,5%, а на молоко – на 2,2%. Рибна продукція здорожчала на 2,5%, яловичина й телятина – на 2%, а фрукти здорожчали майже на 8%. За словами Любові Ліпич, хоч підвищення цін і неприємний факт, однак цього, на жаль, уникнути не вдасться.
На підвищення цін впливає багато факторів і, скажімо, особливо, скажімо, для промислових товарів це одні чинники, а для продовольчих товарів інші чинники, але таким загальним чинником це є інфляція. Ось, зрозуміло, що інфляція під час війни – це форс-мажор, зрозуміло, що вона є вища, ніж зазвичай. Особливо у нас високою була у 2022 році, це вона підвищилася майже на 30%. Інфляція є, вона буде, вона практично притаманна кожній країні. І орієнтовно на цей рік, скажімо, Міністерство фінансів нам пропонує, що це буде 10%.
Телеканал «Конкурент ТВ» вирішив поцікавитися, чи відчули лучани підвищення цін. Дехто бідкається, дорожчають не лише продукти харчування, а й інші товари. Ви відчули підвищення цін на продукти харчування?
На продукти харчування, що не так дуже. От, да. А от на таблетки зараз пішла, то там чуть не упала. Купила, пішла так, тих корпусов курячих. И то хорошо, не подорожали. Ну, яйца, как всегда, яйца они были дорогие, Пасха йде, ще буде дороже.
Ви знаєте, як моя пенсія дуже відчула.
А на які продукти?
На все і на масло, на все, як пенсія 2900, можна прожити гарно?
Я завжди відчуваю на свою пенсію.
На які продукти найбільше?
По-моєму, так як я беру молочне, то на молочне. Так як,
Тобто підвищення цін добре вдаряє по гаманцю, так?
ну, да, по пенсіонерах прекрасно.
Люди хвилюються, що ціни на продукти й далі зростатимуть. Однак, як наголошують волиняни, зараз головне – віра в нашу перемогу і знищення ворога, а всі інші виклики ми обов'язково подолаємо.